Вітаю глядачів програми «Здоров'я». Це програма для тих, хто хоче жити активним, повноцінним, енергійним життям, а також для тих, хто відповідально ставиться до питань свого здоров'я. Сьогодні будемо говорити про справи буденні, тому що ще триває низка зимових свят і, звичайно, що ми дуже багато готуємо і в себе вдома, і ходимо в гості. І трошки в нас порушується наш звичайний режим харчування. Ну і навіть різдвяний піст. Я думаю, що не так багато людей, хто може дотримуватися цього посту. Тому і виходить в нас, що після зимових свят ми маємо певні розлади травної системи. Тому сьогодні ми запросили до нас у гості Олійника Олександра, Олександра Івановича, доцента Запорізького державного медико-фармацевтичного університету, лікаря-гастроентеролога. Ваша кафедра знаходиться на базі шостої міської лікарні. То можна до вас звертатися, якщо будуть якісь певні питання.
Добре, добре.
Я вас вітаю в нашій студії сьогодні і, звичайно, як лікар, що скажете, можливо, ну і ще як доцент медичного університету, можливо, є якась, ви ведете статистику, слідкуєте за тим, чи багато взагалі запоріжців хворіють, ну, мають розлади травневої системи?
Дякую. Добре. Шановні глядачі, ну статистика як така під час війни, коли має місце велика міграція населення з окупованої території до нас, з Запоріжжя, із Запоріжжя на захід країни, за кордон, тому абсолютні цифри як такі не дуже важливі. Але як лікарі ми бачимо, що зростає захворювання травної системи, перш, перш за все її важкі такі нозологічні одиниці, як аутоімунний гепатит, виразковий коліт, хвороба Крона. Але ми бачимо, що частіше хворіють і пацієнти з виразковою хворобою, там, з хронічними гастритами, синдром подразненого кишечника і другою патологією.
А взагалі такі травневі захворювання гастроентерологічні, вони мають вік? Ну, можуть, наприклад, хворіти більше пацієнти там після там, сорока, п'ятдесяти або там і в двадцять років можна захворіти.
Добре, зрозумів вас. Якщо ми візьмемо, наприклад, виразкову хворобу, виразкову хворобу, так виразкова хвороба дванадцятипалої кишки, яка ще називається пептичною виразкою, частіше всього хворіють молоді люди віці там, до п'ятдесяти до сорока років, якраз працездатного віку.
А від, ну, тобто це від чого залежить? Якісь фактори ризику є?
Ну, це ж є, вік і буде факт, в даному випадку вік і буде фактором ризику.
Саме, тобто я маю на увазі, що людина не слідкувала протягом свого життя за харчуванням, чи, можливо, якщо навіть ідеально все робити, такого, мабуть, не буває.
Ну, тако, я думаю, що такого ідеально не буває. Ну, давайте, якщо ми вже затронули виразкову хворобу, то що б мені хотілося сказати по поводу причин виразкової хвороби. Раніше вважалося, що головна причина – це порушення харчування, це стреси. То десь уже останніх тридцять років ця ситуація в усьому світі переглянула, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, коли австралійські вчені Маршал і Орен відкрили бактерію Helicobacter pylori, яка є основною причиною цієї хвороби. Це вийшло на перше місце як причина виразкової хвороби. Вираз-, виразка може бути як в дванадцятипалій кишці, так і в шлунку, і вважається, і не тільки вважається, це в наших наказах українських, що виразка знаходиться в дванадцятипалій кишці, то чинником цієї хвороби Helicobacter pylori десь виступає в дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків всіх випадків виникнення виразкової хвороби. На другому місці, давайте вже закінчу з чинниками і перейдемо тоді до ваших питань.
Да, да, да.
На другому місці це медикаментозні виразки. Частіше всього вин-, чи, е, виновниками являються нестероїдні протизапальні препарати. Всі інші, як такі, як такі чинники, знаходяться на, займають дуже-дуже невелике місце. Дуже невелике місце. А як же буде все-таки стресами, з харчуваннями? Да, це має теж важливе і дуже важливе значення, але більше розглядаються як фактори ризику. Ну чому, наприклад, виникло загострення сьогодні, хелікобактер пілорі там в організмі, наприклад, п'ять років, а загострення сьогодні все. Тут випливають на перше місце фактори ризику, ну, які підштовхують це загострення.
Яким чином хелікобактер потрапляє до організму? Чи він все життя з нами живе? Просто що і відбуваються якісь чинники, що вони провокують захворювання?
Ну, да, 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 да. Я, я добре вас розумію. Е, точно встановлено, що хелікобактер пілорі в організм людини попадає від другої людини. Більш точні механізми не вивчені. Не вивчені. І, ну, є, знову ж таки, що ми розпочали зі слова статистика, є статистика, що в розвинених країнах хелікобактер пілорі взагалі в популяції десь менше п'ятдесяти процентів. В нерозвинених країнах більше п'ятдесяти процентів. І як би це не було, нам би хотілося чи не хотілося, то по цьому показнику наша країна відноситься до нерозвинених країн. Десь більше вісімдесяти процентів взагалі в популяції в нашій країні є хелікобактер пілорі.
Все ж таки. Угу.
Але далеко не всі хворіють виразковою хворобою. Знову ж таки, пробачте, є статистика, що якщо хелікобактер пілорі поселився в шлунку, в пілоричній його частині, то практично в сто процентів случаїв випадків буде хронічний гастрит, раніше чи пізніше. Виразкова хвороба десь двадцять процентів, ну, щоб закінчити вже з виразковою хворобою. І один процент, а деякі вчені вважають і два проценти, все це закінчується раком шлунку. Друге діло, через який час. Якщо річ йде про рак шлунку, то десь десять, може тридцять років це вже буде і в залежності від захисних властивостей організму людини.
Це вже індивідуально.
Да, це вже все індивідуально.
Які ж симптоми виникають, з якими симптомами найчастіше звертаються до лікаря? При виразковій хворобі, наприклад.
Ну що, добре. А, ну, конкре-, якщо, да, добре, якщо конкретно при виразковій хворобі, то основним симптомом є біль.
Да.
Основна характеристика цього болю, що він виникає в верхній половині живота, десь вище пупка, по середній лінії, чи може бути трошки правіше, чи трошки лівіше. Дуже важлива характеристика, що це голодні болі, тобто біль частіше всього виникає на пустий шлунок і проходить після прийому їжі чи після препаратів, які зменшують о, кислотність, які називаються антацидами. Наверно, більшість людей знають, наприклад, той же альмагель, все це характерно. Знову ж таки, це дуже важлива характеристика цієї болі, що вона е, проходить після їжі чи після прийому цих препаратів. Всі інші, ну, менш такі значні, це кислий присмак в роті, там, відрижка кислий, може чувство раннього насичення. Ну, це симптоми, які характерні для виразкової хвороби. Якщо говорити взагалі, з якими симптомами, скаргами частіше всього звертаються пацієнти до лікаря-гастроентеролога чи до сімейного лікаря, ну, з проблемами, гастроенте-, з гастроентерологічними проблемами, то це, мабуть, частіше всього печія, біль в животі, відчуття раннього насичення, зміна випорожнень, чи в одну сторону там закрепи, чи проноси, підвищення взуття. Ну, або нерідко буває, якщо річ іде про патологію печінки, спочатку о, виявляється зміна якихось лабораторних показників тих же печінкових спроб, о, проб, і потім вже звертаються з цими зміненими показниками до конкретного лікаря, частіше до лікаря-гастроентеролога.
Це вже сімейний лікар може направити, так, якщо за підсумку за таким.
Да. Ну, да. По цьому питанню, що би хотів сказати, в нашій країні ж прийнята доктрина сімейної медицини. Тому всі хворі, пробачте, хворі чи не хворі, в яких з'явилися якісь скарги, чи змінилися скарги. Ну, наприклад, у людини була печія раз у місяць на протязі десь десяти років. Але коли вона стала частіше, наприклад, стала з'являтися кожен день, кожен Кожна людина повинна з'яви...
Звертатися.
звернутися до свого сімейного лікаря. Це ключовий момент.
Угу.
До сімейного лікаря. Вже сімейний лікар буде далі бачити, чи буде достатньо тільки змінити якийсь спосіб життя, там, призначити е, дієту пацієнту, поміняти його чи від вредних е, да, звичків, да, відказатися, чи призначить йому якесь там е, лікування, чи направить його до вузького спеціаліста, чи вже направить в стаціонар, чи звернутися там до хірурга.
Ну, звичайно, шкідливі звички, так.
Це все буде визначати сімейний лікар. Все повинно бути через сімейного лікаря.
Це він бере, він бере на себе відповідальність, тому що якщо людина не звертається, наприклад, якщо в нього там щось болить, болить, як ви кажете, там протягом десяти років раз там на місяць виникають якісь болі, то можна не звертатися до лікаря.
Да, да, тільки так. О, ні, якщо з'явилися тільки якісь симптоми, обов'язково повинні звернутися до лікаря, до сімейного лікаря.
Чи
І тільки вже сімейний лікар тоді розбереться. Це, ну, чи якась функціональна патологія, не дуже, можливо, важлива для здоров'я пацієнта, чи ще, чи це доволі таки, доволі якийсь такий важкий симптом, який потребує негайного тоді вже втручання, лікарського втручання. Обов'язково це вирішить сімейний лікар. Я хотів би, щоб це був мій основний меседж. Люба скарга, звертаємося до сімейного лікаря, і він приймає рішення. Щоб не сам пацієнт приймав це рішення, а то ми е, проходить декілька років чи декілька місяців, і ми бачимо, що це може повернутися, ну, як би сказати, чимось поганим. Добре, що це буде чисто якесь хронічне захворювання, але нерідко ми пропускаємо якусь онкологічну патологію, де кожен день, кожен, ну, можливо, кожен місяць, а буває, що й кожен день, ну, дуже важливий.
час завжди важливий.
Да.
А хелікобактер, він тільки виразкову хворобу стає причиною, чи, можливо, інші теж, гастрит, наприклад?
Ну, я вже сказав про цю ситуацію. До мене вже ми, ми знаємо, що якщо є хелікобактер в шлунку, а він живе, в принципі, тільки в шлунку, є в шлунку, то в сто процентів випадках розвивається гастрит. В сто процентів випадках розвивається гастрит. Ну, що таке гастрит? В даному випадку річ йде в нас про хронічний гастрит, це запалення слизової оболонки шлунка. Друге діло, я хочу би, може, зробити на цей наголос, потрібно нашим це слухачам чи не потрібно нашим слухачам, що взагалі хронічний гастрит – це запалення, яке може приводити, чи будь предтечею там далі виразкової хвороби, чи в деяких випадках, а це один-два відсотки може закінчитися атрофічним гастритом і один-два відсотки закінчитися шлунком. Але, але прийнято в усьому світі розділяти зміни в слизової оболочки і клінічні прояви чи скарги пацієнтів, які називаються в діагнозі, щоб і пацієнти наші не здивовувалися, якщо лікар йому пише функціональна диспепсія, це прояви його симптомів. Які це прояви симптомів? Це епігастральний біль, тобто біль вверху живота, Це може бути теж епігастральне печіння, відчуття раннього, раннього насищення. Це все признаки, які характеризують, ну, функцію шлунка, скажімо так. А, а вже сам гастрит, самі зміни слизової оболонки, які далеко не завжди корелюють з клінічними проявами, це вже бачить гістолог, патоморфолог під мікроскопом, які зміни. Да, це дуже важливо, дуже важливо. І вже тоді гістолог, наприклад, чи морфолог визначається, наскільки ці важливі е, зміни. Ну, наприклад, якщо це поверхневий гастрит, після нього може розвиватися частіше виразкова хвороба. Якщо це атрофічний гастрит, то нерідко може закінчитися е, раком шлунка. Мало того, він ще визначає і конкретну ступінь, наскільки, якщо можна так сказати, ближче чи далі пацієнт знаходиться до можливого там малігнізації, до раку шлунка.
А якщо може протікати так ось якось хвороба, що не буде ніяких симптомів, наприклад? Чи все одно ми...
Ну, добре, ми в даному випадку кажемо про хронічний гастрит.
Угу.
Я вже сказав і ще раз хочу підкреслити, що однозначно в всьому світі доведено, що нема прямої кореляції між вираженістю зміною слизової, тобто між самим гастритом, і зовнішніми проявами, і зовнішніми проявами.
Угу. А, застій жовчі, ви заговорили за печінкові хвороби, розлади, це теж впливає і може бути пов'язане.
Добре, але все-таки, якщо це можливо, перед тим, як ми вже перейдемо і закінчимо проблему кислотозалежних захворювань і перейдемо на захворювання печінки, мені б все-таки хотілося б зупинитися ще на одній такій нозологічній одиниці захворювання, як гастроезофагальна рефлюксна хвороба.
Так, дуже складна назва.
Да, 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 да.
Поясніть, що це таке?
Що це таке? Ну, частіше всього і практичніше це головний симптом – це печіння а, за грудиною.
Угу.
Печія. Який це симптом е, печія? Чому я хочу сказати про це захворювання? Тому що десь процентів сорок населення в своєму житті більшій чи меншій там ступені мали цю е, печію. Вважається, що століття, яке вже пройшло, яке вже пройшло, було, пройшло в гастроентерологію під егідою виразкової хвороби, а нове століття, яке розпочалося, і цей меседж був іще, ну, прийнятий в прошлому столітті, проху, буде проходити, а ми вже бачимо, що і проходить тепер під егідою цієї гастроезофагальної рефлюксної хвороби. І щоб я навіщо поверну, звернувся ще до цієї теми, щоб ну, наші можливі пацієнти, не обов'язково пацієнти, а можливі пацієнти добре розуміли, що печія – це не просто симптом, який трішки отруює наше життя. Це, якщо нехтувати цим симптомом і його не лікувати, в даному випадку не звертатися і, і до лікаря в тому числі, це може закінчитися дуже погано, погано там, вир, виразками стравоходу, стриктурами стравоходу і в ряді випадків там аденокарциномою, раку стравохода. Тому ну, я й повернуся до цієї патології, потрібно про це пам'ятати і своєчасно звертатися до лікаря за допомогою. Ну,
Тобто такий незначний, скажімо так, на перший погляд симптом може привести до значних ускладнень.
Да, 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 да. І да, раніше таке було, я давно працюю в гастроентерології, раніше таке було, ну, печія, ну, подумаєш, печія, давайте приймемо там соду чи що і пройде.
Угу.
А потім прийшло таке поняття, що за цим стоїть і такі тяжкі ускладнення і нерідко е, малігнізація, переродження в той же рак стравоходу.
Багато взагалі пацієнтів звертаються вже з ускладненнями, які от пропустили цю перші, там, першу симптоматику, не звернулися вчасно.
Ну, поняття багато чи мало, це десь воно відносне, але да, є такі пацієнти, деякі пацієнти, і ти як лікар завжди думаєш, а де ви були раніше? Якби ви раніше почали лікувати, то цього ускладнення, або хоча б такої би стадії цього ускладнення, можливо було уникнути при своєчасному регулярному лікуванні.
Угу.
Тому своєчасне звернення до лікаря дуже важливо.
Все ж таки печінкові хвороби – це теж до вас.
Да, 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 до мене. Ну, переходимо. Ну, ви, ви, ви холестаз, добре, ми розпочнемо з вами е, з холестазу.
У вас два... У вас...
Що таке холестаз? Ну, що було всім зрозуміло, холестаз – це застій жовчі. Жовч вирабатується, ми знаємо, всі добре знають, в печінці, в її клітинках, які називаються гепатоцитами. Далі, починаючи з самих дрібніших канальців чи протоків печінкових, переходять більш крупні, потім переходять в саме крупну протоку, жовчну протоку, яка називається холедохом, впадають дванадцятипалу кишку, ми маємо на увазі жовч, впадає дванадцятипалу кишку, і далі вона виконує свою основну функцію, ну, приймає участь в процесах, в процесах травлення.
Травлення. Угу.
Так от, що таке холестаз? О, шлях, починаючи від гепатоцита і закінчуючи до дванадцятипалої кишки, на любому, на любій ділянці може бути якийсь блок, якийсь блок, і це приведе до застію жовчі чи до холестазу. Прийнято розділяти на печінковий холестаз, коли проблема в самій печінці. Це може бути гострий, хронічний, той же гепатит, цироз печінки, рак печінки і багато-багато других захворювань. І позапечінковий холестаз, коли вже буде проблема в цих о, жовчних, в жовчних протоках. Тут проблему теж можна розділити якби, ну, на два так би, Що внутрі цього протоку частіше всього це будуть камені, може бути пухлина, структура, так і ззовні щось передавлює е, цей тракт, е, жовчний тракт. Ну, частіше всього це буває, наприклад, якісь пухлини о, шлункового тракту, може бути киста підшлункової залози, збільшена голівка підшлункової залози. І друге питання, щоб розібратися, яка ж причина холестазу, дуже складна. Цим повинен займати однозначно тільки лікар. Пацієнт повинен звернутися до свого сімейного лікаря, а вже сімейний лікар буде далі дивитися, чи відправити пацієнта перш за все до інфекціоніста, наприклад, якщо це інфекційний там вірусний гепатит, чи до терапевта, там цироз печінки, чи хронічний там гепатит, чи до хірургів, якщо де це якийсь є підпечінковий блок. Але ще раз наголошую, цим буде вже займатися лікар, який буде приймати рішення.
Як сьогодні сучасна діагностика відбувається? Тому що дуже багато людей, розумію, страх йти, тому що треба щось, це неприємні відчуття, щось треба ковтати трубку, там, щоб дивилися. І людей, можливо, це зупиняє. А як сьогодні проходить сучасне діагностування, наскільки треба цього там боятися, скажімо так?
А, ну, що ж, боятися не потрібно. Це дуже погана така, ну, скажімо, підхід, страусиний підхід, що сховати голову в піску і не звертатися до лікарів. Да, сучасні можливості, сучасні можливості, якщо порівняти з тим, коли я починав тільки працювати лікарем, то дуже вже їх зовсім не можна порівняти. Але, на, може, на превеликий жаль, да, як би там не було, в гастроентерології деякі процедури є інвазивні. Ніхто не відміняв, наприклад, ту же фіброгастроскопію, коли, ну, пацієнти, пробачте, це називають там проковтнути е, зонд. Це, ну, це одна така, скажімо, одна із стандартних процедур. Ну, наприклад, дуже би хотілося, щоб, можливо, рентген е, повністю замінив цю, цю процедуру. Але якщо ми повернемося до тої же виразкової хвороби, то обстеженням, підкреслю, обстеженням номер один, це буде фіброгастроскопія. Ну, можливо, і не зовсім приємна процедура. Не зовсім приємна процедура. І в даному випадку рентген не може повністю замінити. У рентгена своя задача. Якщо лікарю там потрібно, наприклад, оцінити евакуаторну, наскільки добре їжа виходить зі шлунка, тут буде у нас на першому місці рентгенологічне дослідження. Але якщо нам потрібно оглянути слизову оболонку на предмет там, виразки того ж гастрита чи там чого-то другого, то це повинна бути фіброгастроскопія. Ну, знову ж таки, якщо ми візьмемо Кишечник, товстий кишечник, це дуже великий такий, ну, ділянка гастроентерологічного тракта, то там також, на превеликий жаль, в усьому світі, я підкреслюю, в усьому світі, щоб не думали наші глядачі, що в нас в Запоріжжі так, а в цивілізованому світу по-другому, це теж інвазивна методика, це колоноскопія, щоб поглянути товстий кишечник. Якщо ми будемо говорити про печінку, наприклад, чи там підшлункову залозу, то тут, да, добре, крім вже нашого тепер банального нашого ультразвукового дослідження підходить ендодослідження, вже тепер вони в Запоріжжі прийшло, є магніторезонансна, комп'ютерна томографія, де ми можемо виявити вже, ну, і самі-самі невеличкі зміни. Тут уже менш інвазивна, слава Богу, менш інвазивна. Але щоб наші пацієнти о, це пам'ятали, в деяких випадках інвазійних методик ніяк уникнути не удасться. Ну, частіше всього, наприклад, ну, щоб не боялися тої же колоноскопії, у нас в Запоріжжі, в Україні, як і в всьому світі, в більшості випадків роблять це все під наркозом.
Тобто можна обезболити, що людина нічого не буде відчувати.
Да, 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 нічого не, вона не відчуває, все подивилася, все. Потім піднялася, сказала дякую, і своїми ногами вийшла з кабінету і пішла додому. І не потрібно ніякі там допоміжні. Там.
А як лікуються? Взагалі, як довго лікуються хвороби і можна, чи можна, наприклад, це зробити вдома, там, ну, лікар виписує якісь, да, ліки, наприклад, чи все ж таки треба якось стаціонар, до стаціонару ходити, чи...
Добре, добре, я вас добре зрозумів. Ну, да...
Взагалі, от термін, час лікування. І якщо людина вчасно не звернулася, наскільки збільшується цей термін?
Добре, я вас зрозумів. Ну, давайте ж знову ж візьмемо вже еталонне захворювання, яке ми сьогодні почали з вами тут це обговорювати, ту же виразкову хворобу, ту же виразкову хворобу.
Давайте про виразку.
Ну, я, мабуть, давно вже працюю в медицині, тому я добре пам'ятаю, що любу виразку потрібно було лікувати тільки в стаціонарі і не менше двадцять одного дня. То ця ситуація давно вже пройшла. Давно вже пройшла. Якщо ви, закон такий даже є, якщо виразкова хвороба не ускладнена виразкова хвороба, то її потрібно лікувати амбулаторно з допомогою там медикаментів. Тільки з допомогою медикаментів. Я не збираюся тут, наприклад, розказувати про якісь медикаменти, але ключовим в лікуванні той же виразкової хвороби це два підходи. Перше, це ми зменшуємо секрецію, зменшуємо кислотність, це будуть інгібітори протонної помпи. І другий, не менш важливий, а може й більш важливий підход, це ми тестуємо пацієнтів, є у них хелікобактер пілорі. Я вже сказав, що в деякому випадку це й дев'яносто процентів буде таким е, чинником розвитку виразкової хвороби.
Виявляємо, є чи нема ця бактерія. Якщо вона є, то ми проводимо антихелікобактерну терапію, яка мінімум в сучасному світі мінімум десять днів, а так бажано чотирнадцять днів проводити лікування і після цього, можливо, що декілька неділь приймати вдома, ну, наприклад, одну таблетку інгібітора протонної помпи. Тобто нема необхідності з любої патологією, як було раніше, о, лягати в стаціонар. І я вже сказав про цей двадцять один день. Доктрина ж така була, її ніяк не можна, ми не могли обійти двадцять один день.
Порушити. Угу.
Я, ну, в довоєнний час е, був в тому ж Ізраїлі, спілкувалися з лікарями, з провідними їхніми гастроентерологами, і вони ж самі задали нам питання. А ви знаєте, який у нас середній койко, е, ліжкодень? Ліжкодень. Три дня у них середній ліжкодень.
Три дні.
Да, три дні. А у нас було двадцять один. Ну, добре, що ми зараз прийшли к поняттю того, що, наприклад, не гастрити, функціональну диспепсію, неускладнену виразкову хворобу, синдром там подразненого кишечника потрібно лікувати в амбулаторних умовах.
Якщо вилікуватися, наскільки, ну, треба далі потім спостерігати за собою, за своїм організмом, звертатися до лікаря, наприклад, для профілактики. Ну, це вже не профілактика, якщо в тебе вже була якась, да, хвороба.
Та нічому може бути такий термін, як вторинна профілактика.
А як
То ми все ви правильно сказали.
вторинна може бути?
Ну, знову ж таки, якщо ми візьмемо ті ж гастрити, функціональну диспепсію, виразкову хворобу, раніше було таке поняття, що повинно, прийшла весна, осінь, повинні обов'язково профілактично пролікуватися. То зараз такого поняття немає.
А все ж таки, що порадити глядачам після святку, після свят порушується в нас, порушився харчовий режим, і це може стати чинником, що провокує ці хвороби травнего, травневого, травневі, травневої системи. Що порадити, як можливо відновитися, чи, чи можна повернутися до звичайного способу життя, харчування?
Добре, я вас зрозумів. Ну, все-таки мені б хотілося сказати, що пер, перед тим, як ставити, е, ну, кожна людина собі питання, як же мені вийти з цієї ситуації, про це нужно потрібно і що раніше подумати. Раніше в усьому повинна бути помірність. Я не ханжа, я не кажу, що обов'язково за, нового, за новорічний стіл нужно сідати там з келихом там, тома, томатного соку чи там апельсинового соку.
Ну, ми взагалі вночі їмо, чи це ж неснормальний процес на свята?
Ні, і ще раз, я не ханжа. Свята є свята, але все-таки ж потрібно пам'ятати і, ну, все-таки Придержуватися якихось, ну, кон-, канонів здорового харчування. А тим паче, якщо людина знає, що вона хворі-, хронічна хвора, що в неї є той же хронічний гастрит, чи виразкова хвороба, чи якась у неї є друга там хвороба, вона повинна це враховувати, враховувати і продумати своє харчування за нов-, за новорічним столом, раз, е, напої, яка вона буде приймати, обов'язково, перш за все, уділити внимання ще ж новорічним, скажімо, святам, новорічному столу. Ну, а як уже вийти? Ну, тут, мов, а знову ж таки, особливо нерідко питають люди, а я був на посту, тепер як мені вийти? Ну, тут ключове, ключове буде слово, щоб поступовість, поступовість. О, да, є такі люди, що дивляться на календар, а нерідко й там на часи, ось зараз прийде дванадцять, все, закінчився піст, і я тут начну там жити. Ні, поступовість, поступовість і ще раз поступовість.
Якісь продукти, можливо, або страви порадити для поступового повернення до звичайного способу.
Ну, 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 скажімо так, що порадити. Перш за все, це виключити такі м, гострі е, страви. Раз, е, тяжкі страви, а це перш за все м'ясні, особливо там, може, це там буде е, свинина там, чи що. Перш за все, їх там виключити, е, розпочати там з більш легких е, продуктів, і потім уже через деякий час, а можливо, це о, займе в кого там тиждень, в кого там два тижні, чи може три тижні в хронічних хворих, поки людина вийде на свій уже там звичний для нього режим харчування.
Але все ж таки головна порада, все ж таки, навіть якщо свята, готувати щось більш здорове, здорову їжу, це буде.
Ну, ну, ну це було б ідеально. Ну, ми це добре розуміємо, це би було ідеально. Ну, ну, ми ж добре розуміємо, що не завжди це так у кожної людини є.
Тому, на жаль, у вас все ж таки будуть пацієнти, і люди будуть звертатися, щоб...
Да. Частіше після новогодніх свят більше пацієнтів звертаються до лікарів з гастроентерологічною проблемою, чим, скажімо так, ну, взагалі.
Ну, головне, щоб зверталися вчасно, не треба тягти, не треба чекати.
Добре.
І за перших, за перших якихось симптомів, болів звертатися до сімейного лікаря, який потім направить вже до певного фахівця.
Добре.
Я вам дуже дякую за розмову, дякую за поради. Глядачам нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з Олександром Олійником, доцентом Запорізького державного медико-фармацевтичного університету, лікар-гастроентеролог, який працює на базі шостої міської лікарні. Я вам ще раз дуже вдячна.
Вам також. Всім дякую.
Ну, а всім глядачам хочу побажати здоров'я. Нехай у вас все буде гаразд. Загадуйте бажання на цей рік. Нехай все закінчиться для нас усіх загальною перемогою.